Доброго дня! В ефірі спеціальний випуск інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Град розміром до п'яти сантиметрів в діаметрі випав у Виноградівському, Хустському, Свалявському, Берегівському, Мукачівському та Міжгірському районах. Побито дахи та вікна будинків, скло автомобілів, постраждав і врожай. Льодяний дощ тривав близько двадцяти хвилин. У мережі інтернет очевидці виклали фото та відео наслідків негоди.
Селище Королево Виноградівського району. Град почався десь о сьомій годині ранку, падав хвилин десять-п'ятнадцять. Розмір граду було набагато більше, ніж куряче яйце. Нема такої будівлі, яка би, ну, окрім, мабуть, металочерепиці, металопрофіля, черепиця, у кого етерник, шифер, е, все повністю побито. Мінімальне порушення будівель, криш, мінімальна буде відсотків шістдесят, максимально сто. І це так по всьому селищу, по всіх абсолютно вулицях, абсолютно по всіх будівлях. На даний момент почався, почалася злива. От на даний момент іде дощ. Ті люди, в яких криша повністю розкрита, бо є такі, що сто відсотків, не лише просто дирки побиті, а сто відсотків немає криші даху. І зараз почалася злива. Я можу собі уявити, що зараз буде робитися у будівлях.
дев'яносто відсотків людей, то у нас дві тисячі двісті п'ятдесят господарств, дві тисячі двісті п'ятдесят, в пределах дві тисячі триста дворогосподарств. Зараз із них рахуйте триста, то крім де металева черепиця була. Всі остальні будинки, де шифер, де е, етерник, той, що є закритий такий, і де, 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 де старі ті черепа, то все побило. Град був такий діаметром, як яблуко. Зараз обратно дощ був, злива, що нам дуже не парує. Вже нас зрана Бог побив, там міг хоч після обіду нам дати робити людям. Та ми свої створили комісії терміново з депутатами, і всі депутати ходять, описують акти, що, що, що се трапило і що є.
У Виноградівській райдержадміністрації відбулося засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків градобою. Енергетики доповіли, що села Боржавське, Новоселиця, Гудя і Хижа залишилися без електропостачання, а Великі Кум'яти, Велика Паладь, Королево і Черна частково знеструмлені. Вже до кінця дня всі сорок вісім трансформаторних пунктів відновлять свою роботу. Подекуди пошкоджень зазнало вуличне освітлення, водопостачання проходить без перебоїв. Всі дороги району в проїзному стані. Незабаром очікується проведення позачергової сесії районної ради з питань виділення коштів для надання допомоги з ліквідації наслідків негоди.
Зараз оціняються збитки завдані. По кожній сільській раді працює комісія, сільські депутати кожну вулицю обходять, визначають е, кількість дворогосподарств, кількість, е, тип, характер ушкодження, чи це е, локальні ушкодження, чи це е, Повністю криша зруйнована у чотирнадцяти населених пунктах, дев'яносто відсотків старих криш, де були перекриті шифер, етерніт чи стара черепиця, дев'яносто відсотків пошкоджені. Зараз вивчається і до кінця дня будемо мати вже якісь попередні результати. Наразі йде мова близько десяти тисяч дворогосподарств і заклади соціально-культурної сфери. Про квадратні метри і суму збитків поки що говорити зарано. Так, аналогічно працює інша комісія агропромислового розвитку, яка зараз із фермерського господарства також вивчають, є дуже, ну, значні площі пошкоджені урожаю від цього граду.
Сьогодні вранці злива з градом дісталася й Мукачева. Сильні опади протягом кількох хвилин залили вулиці міста. Очевидці стверджують, що град був розміром з горіх.
Близько одинадцятої години. Дивлюся, паде е, сильний град розміром <laughs> як грецький горіх. Слава Богу, машини не були сильно пошкоджені і інші, те, що навкруги було. Але не знаю, як е, оцей град міг завдати іншої завданої шкоди в саду або на інших дахах.
Буревій панував і на Тячівщині, де через негоду повалено шістнадцять дерев. Наробила біди негода і в Хусті. Тут побиті дахи, вікна будинків, пошкоджено автомобілі.
Ну, на даний час знаходжуся я вдома, місто Хуст, ну, живу я на, на возвишенні. От що то було, то страшне. То ниже гір йшла цей, ну, ураган, як його назвати. Е, пішло воно як туди на Рахівщину, на даний час вже у нас все тихо. Ну, падав град, ну не такий, як в Мукачеві, не такий, як зараз падав сильний град в Королеві. В Королеві там страшне, там побило, криш немає, нічого. У нас такий слабенький, не, не дуже сильний, але вітер був шквальний. Пориви вітра були дуже великі. Ці хмари, які йшли до нас, от з сторони Мукачева, воно було із, із, ну, із-за гори, за Румунія там давно. Воно було тихо, і потім такі пориви вітра, ну не знаю, скільки кілометрів в годину, без поняття. <laughs> Дуже, дуже все свистіло, все літало. Ну, страшне, таких катаклізмів я ще не бачив, коли я живу. Мені вже тридцять вісім років. Да, хмара із вітром, і з таким маленьким градом попадало. Так, ну, урожай понищило, звісно. Звичайно, понищило помідори, огірки. Ну, невеликий град, невеликий, але такий густий, як сніжок.
Близько десятої години ранку град з дощем пройшов і в Берегово. Розмір граду був не надто великим, проте інтенсивності опадів вистач... вистачило, аби у деяких автомобілях вибити скло та понівечити кузови.
Град розпочався приблизно о сьомій ранку, перший раз.
Ну, тоді це мало хто помітив, але пізніше, коли в другий раз вже почався о пів на дев'яту, тоді сильно затопило вулиці міст, багато де покрівлю на домах пошкодив. Машини пошкоджені, і сама більша проблема – це підтоплені вулиці були, і не мали можливості люди передвигатися.
Град буває не тільки у формі горіхів чи яєць. У Вільхівцях та Сваляві він випав у формі квітів. Загалом у краї через негоду було знеструмлено дев'ять населених пунктів. За повідомленням Де Ес Ен Ес у Закарпатській області, в краї оголошено штормове попередження. Очікуються сильні зливи, грози, град та шквалисте посилення вітру від сімнадцяти до двадцяти п'яти метрів за секунду.
Сьогодні до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що внаслідок сильної зливи з градом, яка пройшла в ніч та ранком на території Закарпатської області, є у нас пошкодження у таких районах. У Виноградівському районі у нас градом пошкоджено покриття житлових будинків громадян та об'єктів інфраструктури, конкретно в місті Виноградів, селах Веряця, Горбки, Теково, Сасово, Підвиноградів, Фанчиково, Братово, село Олешник, Онок, Чепа та Букове. Крім того, порушено електропостачання в шести населених пунктах району. Це місто Виноградів, селище міського типу Королево, Велика Палець, село Олешник, Чепа, Веряця. Іде у нас на даний момент відновлення електропостачання, працює шість бригад. Сьогодні відбулось засідання Виноградівської районної комісії з питань ТЕБ Т Н С. Ситуація щодо ліквідації наслідків негоди буде постійно уточнюватися і, крім того, будуть здійснюватися ліквідаційні роботи.
Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує основні правила безпеки під час грози. Отже, якщо ви перебуваєте у приміщенні, негайно зачиніть вікна та двері, вимкніть електроприлади з розетки, перебувайте подалі від вікон, електроприладів, будь-яких металевих предметів. У квартирах не користуйтеся водогоном, утримуйтесь від дзвінків по телефону. Якщо ж гроза застала вас на вулиці, у полі, на річці, не ховайтеся у невеликих спорудах, наметах, серед острівців дерев. Краще сховатися у будь-якому заглибленні. Бігти до сховища слід не швидко і злегка пригнувшись. Перебуваючи у сховищі, ноги тримайте вкупі, тим самим звузивши площу можливого ураження зарядом. Негайно треба позбутися всіх речей, що є при вас – знаряддя праці, годинники тощо. Не лягайте на землю, сядьте, злегка нагнувши голову. Якщо гроза застала вас у човні на водоймі, найбезпечніше вибратися з води на берег. Якщо це неможливо, то намагайтеся сидіти в човні нерухомо, витягнувши весла, а вплав слід добиратися повільно, не розмахуючи руками. На цю годину у нас все. Ми слідкуємо за синоптичною ситуацією в краї. Більше розкажемо вже у вечірньому випуску програми «Вчасно». Бережіть себе.